Чудова новина, друзі. 25 листопада 2024 року я розпочинаю в Телеграмі в звичному форматі марафону марафон по здоров'ю, марафон налаштування фізичного тіла на енергії переходу та гармонізація всіх процесів в тілі. Будуть застосовані виключно техніки, які я застосовую виключно до себе. Ви бачите результат цих втаємничених технік на моєму фізичному тілі. Ви можете подивитися мене в мережі рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, 4 роки тому, 8 років тому. І можете подивитися тепер. Будуть застосовуватися і енергії, і техніки, такі, як я застосовую виключно для себе. Я не буду передавати вам секретів, вони не мають сенсу без достатньої підготовки, розуміння, знань, вміння і сили. Це не тому, що вони настільки втаємничені, що я нікому не готовий їх передати. Я не бачу можливості передати їх широкому загалу. Тому звуком і звуками через вашу систему епіфіза ми будемо налаштовувати всі процеси вашого фізичного тіла, а саме метаболізм, обмін речовин, гормональний фон, налаштування всіх систем і органів фізичного тіла на клітинному рівні. Будемо працювати через систему епіфізу, через шишковидну залозу з структурою вашого ДНК, що дасть конкретний у кожного свій результат. Я буду вам підказувати, чим ви зможете на фізичному плані допомогти собі. Але жорстких рекомендацій, як дієти, Боже збав голодування, якісь обмеження давати я, звісно, не стану. Виключно звукові вправи 21 день очікують вас. Прослуховування відео, налаштування, молитва, медитація – ось що вас очікує 21 день. Я не можу гарантувати, що яка-небудь жіночка в 90 років буде виглядати потім на 30.
Або ви виздоровієте від смертельних хвороб. Я цього не можу вам обіцяти. Але я повністю буду працювати 21 день з кожним через відео, які будуть в телеграм-чаті, на найвищий результат. Результат – це робота і майстра, і того, хто проходить марафон. Тому тут ми... Але дивлячись на попередні марафони по здоров'ю, я розумію, що ефективність надзвичайно висока. Тому, будь ласка, записуйтесь на марафон. Вже створена група, вже в ній є люди, вже чат створено, і туди можна вже приєднатись. Для цього необхідно написати мені, увага, в месенджер Фейсбуку. Два види оплати. На PayPal в любій зручній валюті, і це дуже зручно, і в гривні на або благодійний фонд майстра. І, скоріше все, це будуть перерахування на благодійний фонд Майстер Овен Стефан Академія. Так, ми платимо податки. Отже, будуть дві форми оплати. Будуть. На благодійний фонд також можна оплатити в гривні, в євро, доларі, фунтах і, по-моєму, злотих. Отже, будь ласка, ви зможете прозвести оплату і зареєструватися для участі в марафоні. 25 листопада 2024 року ми починаємо. Так, дійсно, можна буде приєднатися пізніше і пройти в запису, але канал почне працювати саме 25 листопада. Ми починаємо. Отже, запрошую, запрошую, запрошую. Цих практик я не застосовував для широкого загалу ніколи. <laughs> Виключно для себе. Тому, будь ласочка, працюємо. Ви ж розумієте, зцілює не варган, зцілює не Зцілює серце майстра. Моя система епіфізу відпрацьовує, створює торсійні поля, які торкаються вашої шишковидної залози, активують вашу систему епіфізу, і ваше тіло починає налаштовуватись, оздоровлюватись, де-інде омолоджуватись. Будуть системи регенерації і відновлення застосовувати. І пам'ятайте, любі друзі, по вірі дається. Для цього пройдіть, будь ласка, є на YouTube каналах мої відео оздоровчі по різним темам, і по новоутворенням в організмі, і по зору, і по щитовидній залозі, і по цукровому діабету, і по суглобах, що я ніколи не думав, що дам широкому загалу. Читайте, читайте там відгуки людей, які отримали результат у вільному доступі. Я знаю, що вони є. Отже, мої любі, ми вирушаємо в дорогу до відновлення всіх процесів і налаштування фізичного тіла, до відновлення взаємодії всіх систем і органів фізичного тіла. Отже, дорогу пройде той, що починає йти. Йдемо разом, йдемо в життя здорове, чудове, гармонійне. Займемось тілом, духом і душею одночасно. На марафоні 25 листопада 2024 року. З Богом, мої дорогенькі!